Вітаю, шановне панство! Я вже, мабуть, в одинадцяте починаю записувати це відео, мені постійно не подобається початок, а, тому що я дуже зла, а зла я тому, що YouTube обмежив рекламу на одному з моїх вчорашніх відео, а, там, де я говорю про суспільно-політичні події, взагалі про події в світовій історії. І щоб якось свою злість капіталізувати, я вирішила записати вам повідомлення, відео на зовсім іншу тему, на таку, знаєте, особистісно орієнтовану тему, а зокрема, подивитися ваш теперішній стан, ну, мається на увазі особистісний, внутрішній, да, в якому стані знаходяться ваші ресурси по різним видам енергії. А що це буде? Я буду брати, відкривати колоду, і перші аркани, які будуть випадати в відповідності до енергії, будуть характеризувати ваш стан. Я буду вам розповідати. Пропонуються два варіанти. Ні, давайте зробимо все-таки три варіанти. Три варіанти. Так, ось у нас отак от зараз зроблю. Тинц, тинц, тинц. Все видно? Все видно. Так, перший варіант – це звичайна колода Райдера Вейта. І такий символ, такий перстень, бачите, дуже такий а, а, незвичайний, авторська робота. Так, а, другий варіант – колода Небо і Земля, поєднання Кроулі і а, класичної колоди. І тут символ такий дерево, дерево життя. Дерево життя, якщо бачите. А третій – це таро світлого провидця і символ метелик. Можете обирати за номером варіанти, можете обирати за символом, можете обирати за колодою, як вам зручно. А, якщо потрібно більше часу, натискайте на паузу, а я буду починати. Так, ці два варіанти я прибираю в сторону і починаю з першого. Я не буду робити сигніфікацію, покладаючись на вашу інтуїцію, але одразу попереджаю про техніку безпеки роботи з картами, прослуховування таких, тут покладу, щоб було видно. Так от. Роботи з картами. Якщо інформація вам, ну, як то кажуть, не заходить, не резонує, то не дивіться, будь ласка, не треба слухати те, що вас не стосується, засмічувати свій мозок не треба. Да, я вам завжди говорю, треба зберігати інформаційну гігієну, тому що слово – це дуже потужна зброя, особливо, якщо ви дивитесь таролога, якому довіряєте, кожне слово моє може, знаєте, потрапляти у вашу свідомість, підсвідомість і впливати потім на ваше життя. Тому, якщо вам резонує, якщо вам подобається, заходить, слухаємо, залишаємо коментарі, підписуємося, спонсоруємо канал, тому що YouTube мені обмежує <laughs> капіталізацію.
Тому що мені подобаються мої суспільно-політичні відео. Ну, гаразд. Так, отже, я зосереджуюсь, так, на а, інформації про а, стан, про ваш теперішній стан для першого варіанту. А, сядьте зручненько, в комфортне крісло, прийміть таку зручну позу, розслаблену, можете взяти чай, каву. І приготуйтеся слухати щось корисне про себе. Корисне і важливе послання. Не дарма, мабуть, мені YouTube заборонив капіталізацію, щоб я розізлилася і записала вам це відео. Мабуть, в цьому є більша потреба в таких персоналізованих посланнях більше, ніж в аналізі суспільно-політичних подій. Отже, я так відчуваю, що ви з-, зібралися, так? Я зараз буду шукати. О, дивіться, клас. Угу, це відкладаємо. Я буду обирати. Хм, круто. А, перший старший аркан, який потрапить, так, ух ти. А потім перший аркан кожної стихії. Така моя методика. Тобто, щоб я не витаскувала з колоди навмання, а я вже її відтасувала з думками про вас. Прекрасний розклад, слухайте. Прекрасний розклад. Я так думаю, що ви жінка, красива, вродлива, молода, майже ідеальна, тому що а, оцей аркан говорить про те, що ви... А, ой, вибачте, да, <laughs> все позакриваю, бо YouTube знову все обмежить, господи. Як отак от покладу зверху, да. Так, щоб YouTube мені не позакривав нічого. Ви жінка, красива, можливо, ви здійснили якусь свою мрію недавно. Можливо, ви зараз мрієте про щось і наближаєтеся до своєї, до своєї мрії, але в будь-якому випадку ви знаходитесь в такому доволі гармонійному стані, тому що це аркан зірка, це прекрасний аркан, який описує жінку, дівчину в прекрасних енергіях. Це ідеал жіночої краси, вроди, розуму, теплоти, доброти, я не знаю, зовнішності, всього іншого. Да? Це те, що кажуть, ось вона ідеал, оце якраз про аркан зірка, тобто це про вас. Я отак трошки прикрию. Якщо роздивлятися ваші, ваш стан по вашим енергіям, основним типам енергії, да? Основні типи енергії ми беремо чотири стихії: жезли, чаші, мечі і пентаклі, то ви в стосунках з емоційної точки зору у вас все добре. Не дивно, що вам, на вас випав аркан зірка.
Ви в стосунках або закохані, причому взаємно, в партнерських стосунках, да? Тобто є людина, яка вам подобається, якій подобаєтесь ви, і ви знаходитесь в стані любові і прийняття. Це двійка чаш, це те, про що мріють всі, це те, про що більшість творів художньої літератури, мистецтва, культури і так далі. Тобто це якраз ота любов, про яку мріють всі. Далі, якщо говорити про ваш, ваш, скажімо так, характеристика вас, вашої діяльності, то при всьому при тому, що ви знаходитесь в ідеальному стані, при всьому при тому, що ви в стосунках, ви любите, ви любима, ви закохані, не можна сказати, що ви така розпливлися мислю по древу і нічого не робите. Ні. У вас це поєднується з такою вольовою складовою, яка описується енергіями короля жезлів. Король жезлів – це людина, яка дуже часто це сигніфікатор комерсанта, підприємця, власника бізнесу, а також це сигніфікатор дуже вольової, дієвої молодої людини. І тут або поряд з вами є такий чоловік, ну, не дивно, дивлячись на попередні аркани, або ви знаходитесь в таких енергіях, незважаючи на те, що ви ідеальна, і любите, любима в стосунках, ви, можливо, ре- реалізуєте зараз якийсь свій проєкт або реалізували, тому що випадають такі енергії, так? Наступний аркан – це у нас енергії, це мечі, і ви знаходитесь в позиції королеви мечів. Тобто, при всьому при тому, що ви любите, ви ідеальна, ви красива, ви ще й розумна, тому що королева мечів, вона просто банально розумна жінка. Вона врівноважена, зосереджена, цілеспрямована, вона владна, вона може приймати рішення, тобто ви не така наївна дитина, та, яка вперше зустріла свого принця на білому коні. Ви вольова жінка, яка вміє тримати зброю, що б це не було за зброя. Можливо, ваша зброя – це слово. І ви, ну, рішуче налаштовані, ви дивитесь вперед, даєте вказівки, розпоряджаєтеся, причому даєте вказівки доволі, так, знаєте, лаконічно, це чіткі вказівки, тобто ви така керівниця. Ну, якщо говорити про пентаклеві енергії, які зараз вас переважають, це енергії дев'ятки пентаклів. Так, тобто вам зараз добре, ви знаходитесь в такому затишному е, саду, де є все. Тобто у вас немає проблем з одягом, з їжею, з роботою, не знаю, там якихось таких щоденних побутових питань, які вкрай треба вирішити. Ні, ви насолоджуєтесь цим життям, у вас є все, у вас є цей вільний час, щоб насолоджуватися собою.
Ну, і ще мені така інформація йде, що, можливо, оце ви, а це ваша пара, тому що, бачите, у нас тут випали партнерські стосунки. І, можливо, зараз чомусь ви повернуті спиною один до одного, тому що коли карти так, отак, бачите, да, спиною, да. Можливо, це добре, і кожен займається своєю справою з цієї пари, ось ви в парних стосунках, бачите. А, а можливо, ну я не бачу тут якоїсь такої напруженості, якщо чесно. Просто, мабуть, кожен займається своїми справами. Ви своїми, а ваш партнер своїми. Так, ось такий був невеличкий коротенький розклад. Він підкреслив те, що з вами все добре. Якщо ви цього не помічали, то зверніть на це, будь ласка, увагу. Дуже крутий розклад, я дякую. Дуже дякую тим, хто дивився перший варіант. Ми переходимо до другого варіанту. Так, і в нас на черзі другий варіант. Це ті, хто обрали такий ось кулончик із зображенням родового дерева. Мабуть, це дерево Ігдрасіль. Ну, неважливо, це такий символ якийсь гарний. Так, і колоду День-ніч. О, вибачте, небо і земля. <laughs> Я завжди плутаю назву. Так, вітаю вас. Вмощуйтеся зручненько, зручне крісло, беріть чашку чаю, каву, мабуть, будь-який інший напій, який вам до вподоби. І приготуйтеся слухати інформацію важливу для вас. Ще раз нагадую про інформаційну гігієну. Якщо вам не заходить цей розклад, ця інформація не резонує, то, будь ласка, не дивіться. Так, можете подивитися інший варіант, або я запишу інші розклади. Або можете звернутися за індивідуальною консультацією. Так, отже, зосереджуюсь на тих, хто обрав другий варіант. Дівчата, хлопці, неважливо, хто це. Другий варіант. Так, добре, зараз перетасую колоду. Так, отак. Я зараз буду відкривати карти і викладати першу карту стихій. Так, першу карту, перший старший аркан. Так, це не то. Ага, чаша. Так, ще нам що треба? Жезли. Угу. Жезли. Угу. Так, ну добре. Хм. Так, що у вас тут відбувається?
О, ну, швидше за все, ви жінка. Якщо ви не жінка, то ви знаходитесь в таких дуже м'яких жіночих енергіях імператриці. А, можливо, ви в шлюбі, можливо, у вас є діти. Якщо немає дітей, то ви принаймні опікуєтесь якимось таким колективом жіночим. Можливо, якщо ви чоловік, то у вас є у власності, не знаю, там <laughs> салон краси і так далі, і так далі. Тобто це все пов'язано з дітонародженням, сім'єю, жіночими питаннями, да, такі м'які енергії. Чоловіки, до речі, теж можуть випадати в цих енергіях імператриці. Вони такі лагідні, знаєте, от як кажуть, мухи не, не обіді, да? Такі вони дуже люблять піклуватися. Є такі чоловіки, да? І тепер по вашим енергіям. Ну, я, мабуть, почну з цієї ось карти, з жезлів. Що стосується е, вашої діяльності, вашої складової дій, то ви знаходитесь в таких енергіях е, дев'ятки жезлів. Це, як вам сказати, людина, яка пройшла Крим, Рим і мідні труби і готова дати відсіч. Я не знаю, з ким ви там воювали, але м- ви зазнали певних сутичок з різними обставинами життєвими, потрапляли в якісь такі катаклізми, да? І тим не менш, тобто ви побита така, <laughs> підбитий трошки воїн, але тим не менш ви тримаєте свою зброю, готові тримати оборону, ви від чогось захищаєтесь. Когось захищаєте або від чогось захищаєтесь. Я задумалась, так, перепрошую. Так, якщо дивитися стан ваш інтелектуальний, можливо, до речі, ви недавно перенесли якусь, ну, травму. Можливо, десь був удар. Можливо, навіть голову. Можливо, з кимсь побилися. Або, не дай Боже, вас хтось побив. Так. Далі, що стосується вашої інтелектуальної енергії, то ви випадаєте принцесою мечів. Принцеса мечів – це активна, агресивна, розумна, смілива, така різка жіночка, яка знає собі ціну і яка може дати відсіч будь-якому нападнику. Ну, от ви тому, бачите, так, знаходитесь в таких енергіях. Хтось вас десь, десь вас потерло, і ви таки, знаєте, стали принцесою мечів. Таке враження, ніби у вас, ну, от були якісь проблеми, пов'язані з необхідністю відстоювати свою територію. Чомусь мені хочеться сказати, що це проблеми особистого характеру. Да? Тут у нас імператриця – це жінка в шлюбі. Так, і, і тут у нас, бачите, якийсь побитий, можливо, посварилися зі своїм чоловіком і думаєте про те, щоб піти. Тут вісімка чаш, або навіть пішли. Або навіть пішли, або дуже хочете, або думаєте про це. Пішли в туман, бачите, ви побилися ось вдвох. Так, що стосується пентакливої енергії, то тут зараз, ну, в принципі, це позитивна енергія, але читаючи все, що я тут бачу, якщо дивитися по грошам, по фінансовому стану, по вашому стану здоров'я, ви знаходитесь, в принципі, в більш-менш такому гармонійному аспекті, да, імператриця, принцеса мечів, шістка пентаклів – це гармонійний аспект доволі, тобто на зовнішньому плані ви така більш, ну, благополучна, да? Можливо, ви займаєтеся тим, що допомагаєте іншим. Тобто ви пішли від когось і почали допомагати іншим. Може, ви з роботи пішли, до речі, з якоїсь, як, як варіант. А можна я візьму карту підказку? Я хочу уточнити ці позиції. Оце. Понятно. Так. Понятно. Понятно. Ну, можливо, ви жінка, яка дивиться, дивилася перший варіант. Коротше, так, розказую історію. Ви жіночка, яка у шлюбі. І, і реально сварка з чоловіком була. Так, це вже пішли, чи ще збираєтесь? Думаєте про те, щоб піти. Ви думаєте про те, щоб піти, тому що, можливо, була якась зрада. Або п'янка. Ну, не будемо давайте про зраду зразу говорити. Можливо, якась була п'янка, тобто чоловік, можливо, не дотримався своїх зобов'язань. І ви така йому дали наганяй. Так. Тобто ваші, а, да. Ну, так, ще раз хочу уточнити.
Ну і хочеться сказати, що ви зараз, от, можливо, в цю саму хвилину, ви вимушені піклуватися про своїх дітей. Я вже не знаю, що у вас там відбулося в сім'ї, чи ви пішли, чи ви не пішли. Але таке враження, що, ну, тут розрив я бачу. Розрив, можливо, не остаточний, можливо, тимчасовий, да? Можливо, ви його там десь побили, чоловіка, <laughs> і він пішов десь машину ладнати. І ви сама самотужки пораєтеся з дітьми. Ну, в принципі, у вас стан такий більш-менш, ну, як вам сказати, вольовий зібраний. Вольовий зібраний, ви готові давати відсіч будь-яким ситуаціям, обставинам. А ви розумна, ви ресурсна, ви щедра, даруюча. Ну, окрім цього бажання піти постійно. Піти і вернутися, піти і вернутися. Якщо вам потрібно звертатися за консультацією, будемо розбирати, що там у вас в партнерстві. Да, тому що я тут відчуваю якесь таке напруження, да, напруження аспекти. Так, підказка для тих, хто дивиться перш, другий варіант. Зверніть увагу на себе. А, тому що ваш партнер, можливо, знаходиться в стані егоїста, егоїстовича, і вас це дуже вибішує, засмучує, а, вас це деморалізує, вас це агресує, вимушує думати про те, щоб піти кудись. Так. Зверніть увагу на себе, карти говорять. Ну, тобто попіклуйтеся про себе, подаруйте собі щось, що зробить вас щасливою. Ну, такий був розклад, якщо потрібно. Трошки, дівчатка, сумненько. Бажаю вам най, найлайтовішого, найлагіднішого вирішення всіх ваших життєвих проблем. Так. І ми переходимо до третього варіанту. Третій варіант – це такий прекрасний метелик. І таро світлого провидця. Так само думаємо про, про себе, про свою ситуацію, про свої щоденні буденні проблеми. Сідаємо зручненько, п'ємо чай, каву, нічого не п'ємо, закриваємо очі, розслабляємось і готуємося почути важливу для вас інформацію, важливу, цінну. Ще раз нагадую, якщо щось вам не резонує і вимушує напружуватись, не дивіться це відео, подивіться інший варіант.
Або зверніться за індивідуальною консультацією, або почекайте, поки я ще якісь напишу відео на особистісні теми. Або залишайте в коментарях побажання, що ви ще хотіли почути. Так, давайте ще раз. Третій варіант. Дівчата, хлопці, які обирають цього жовто-блакитного метелика такого. Така брошка красива дуже. Так, нагадує мені наш прапор. Давайте дивитися. Важка енергетика йде, якщо чесно. Так, угу. Угу. Так, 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 так. Шукаємо жезли тепер. Жезли. Знову дев'ятка. Хм. У мене таке враження, що одна і та сама людина кочує з варіанту до варіанту. Вітаю вас, якщо це так. А якщо ні, то значить є якісь такі м, типові проблеми в нашому з вами світі. Отже, що випало перше? Перше у нас випало п'ятірка чаш. Я сказала, важка енергетика йде. Цікаві такі. Дивіться, взагалі такий набір. Ого, прямо ж, ну, дуже так трошки боляче. А, можливо, ви пережили втрату. Можливо, близької людини. Можливо, якщо всі живі, слава Богу, то ви відчуваєте це як втрату. Щось тікає від вас назавжди, ви не можете це зупинити. Бачите, в таку яму тікає, ви сидите, ви за чимось сумуєте в такому стані проживання втрати. Але ви дуже сильна людина, вольова, сильна, смілива, така левиця, знаєте, і добра в той же час. Добра, тому що тут така, бачите, жіночка, обличчя жіноче, наполовина жінка, наполовина лев, а і тут ягня таке, да? Тобто ви захищаєте слабких, ви піклуєтеся про тих, хто молодше вас і так далі. А що стосується фінансових аспектів, то у вас більш-менш все добре. Це у нас лицар пентаклів, лицаря пентаклів, ну, капіталізація потихеньку капає, якийсь дохід є, якийсь засіб пересування, перспективи, можливо, ви потихеньку рухаєтесь до свого омріяного стану. Але що стосується ваших думок, от у вас бувають такі моменти, коли ви не знаєте, що думати, і у вас таке в голові, знаєте, ніби все переплетено і зв'язано. Можливо, це пов'язане з вашим станом втрати. Ви, можливо, навіть згадуєте це, що ви втратили, і вас це засмучує, і таке ніби, знаєте, паралізує, зв'язує по рукам і ногам.
Ну, але більш-менш все позитивно, тому що ви можете себе захистити, ви можете захищатися, у вас є для цього зброя, сили, ресурси, інструменти, ви свою територію добре захищаєте. Тобто, незважаючи на те, що у вас тут така енергетика трошки важка, але вона важка не тому, що там ви з кимось посварились, а тому, що ви про щось переживаєте. Оцей лицар Пентаклів, він може говорити про дорогу. Ну, в сенсі переїзди навіть, да? Тому що кінь і людина рухається, можливо, там з торбами ви кудись переїхали. А, так, і ви вимушені на новому місці захищати своє життя, буття. Можливо, навіть чоловік далеко. Це підійде варіант для тих, хто приїхав за кордон, дівчата. Залишили домівку, залишили там тата, маму. А, можливо, з дітьми переїхали, але не факт. Не факт, що ви переїхали з дітьми. Можливо, є коханий, який залишився в Україні. І ви зараз захи... і не знаєте, що думати, да? Тобто у вас іноді буває така, такий сум через те, що ви не можете вловити основну ідею, про що вам зараз думати. І ви захищаєте свій побут, своє життя. Тобто, в принципі, у вас достатньо енергії для того, щоб захиститися. Ви теж така діяльнісна людина, дев'ятка жезлів – це діяльнісна людина. Ну і давайте я вам дам якусь підказочку. Ви проходите зараз момент переродження. Як і всі зараз у світі, під час війни дуже багато речей перероджується, старе минає, нове приходить. І це такий процес трошечки тривалий і не дуже приємний. Можливо, народжується в вас щось нове, якісь нові ідеї, якісь нові думки, нові відчуття, новий досвід. Да? І ви не знаєте, що з цим робити. Можете звертатись до мене за консультацією, будемо розбиратися. Можете звернутися до будь-якого іншого спеціаліста, якому довіряєте. Ось такі були три розклади. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь, спонсоруйте канал, тому що YouTube мені перекриває кисень і не дає мені капіталізації від реклами моїх роликів. Дякую всім за перегляди, до нових зустрічей!